Привет, друзі, з вами я, Рікі. Сьогодні у нас довгождане відео, я думаю, яке ви хотіли. Обзор на мій воблер, такий, який мені був прийшов. Обзор на зимню удочку та на балансіри. Ось мормишка ще одна є маленька. Ось. Ну і, звісно, ще кивок, без кивка. На окунь, ні на щуку. Так, ну що, давайте зимню удочку. У мене на зимній удочці стоїть ось така штука. Коротше, дивіться. Зачем ця штука? Поставите отак її і можете поставити свою чесну зимню удочку. Воно хай в мене зараз постоє, ось мій кивок на зимній удочці, ось уже ж моя мормишка. Ось, вона така маленька. І дуже маленька, ось кивок. Що кивок? Щас, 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 щас. Кивок чує кожний, кожний грам. Ось, бачите, я думаю, да. Так. І ще. Хорошо. У мене льоска нуль один чи нуль два чи нуль три стоїть, я не помню, ось вона така тоненька. Що вона така на відео товста, я не пойму. Ще ось катушечка ж, конечно. Я це щас тяну. Я думаю, ви відео з балансиром <laughs> вже бачили. Так, зимню удочку я зараз відкладаю. Ось. Ще одна манюсенька мормишка. Давайте ми зараз достанемо, подивимось на неї. Так, відкрийся пакети. Так не люблю такі пакети. Бо. Стой, де ти? Ось така мор... Ну все, я на фон поставив зимню удочку. Ось. І ще, я думаю, вам видно. Ще одна мормишка. Мале... Та йомай, маленька, давайте їх. І я лучше положу ще цей пакет. Все. Давайте вам ще раз балансируємо, покажу. Кивок я вам уже показував, зимню удочку хай на фоні стоїть. Ну, ще раз балансируємось, дивіться, у мене є балансіра. Ось такий у мене чорний балансір є. Та й ну телефон, ти серйозно? Ось такий у мене балансір на щуку, чорний. І ось такий синій. І не кажи, що вони однакові. Два різних. І що за цвітом, і що за формою. За формою, за формою вони однакові, але не дуже. Якщо придивитися, то в тому можна той побачити, а то опять телефон пап. Ну, і що я вам хочу, дивіться, давайте.
Ось. Оцей воблер. Імбовий мені з ру- з руком. Ось дивіться який. У нього, коротше, дивіться. Він грам двадцять. двадцять-двадцять п'ять. На ньому не написано, ось у нього отакі великі тройні крючки. І коли він пливе, в нього ця штука крутиться і такі булькаючі звуки здає. Так. Тільки дуже швидко. Ось він такої розкраски, зелено-жов, ж- за- чорно-зелено-жовтий. Золотой. Ось в ньому хвіст і прозрачно теж. Думаю, вам понравилось. Думаю, вам понравилось відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, майстер риболов. Думаю, вам понравилось. І всім пока-пока.